Хлопаки, вільний ножичок є такий от в наявності. Такий от вискочив. Вискочив вільний мисливчик. 95Х18М. Так звана модна сталька. Дуже себе показала на тестах, дуже-дуже хорошо. Ну і, в принципі, з цієї сталючки в мене вже буде пару вільних ножичків. Одягнений такі от шикарні піховки. Ребята, 4000 ділов, і комплектик може бути ваш. Ось такі от. По параметрах, по ТТХ звертайтесь, я особисто відпишусь. Довжина вроді 135 по обуху. По ширині, чесно, не пам'ятаю. Капклена такий, як бачите, насичений. Нержавієчка. Ну і, в принципі, загостриться і буде комплектик готовий до роботи. Ну, такі от.